Привіт! Показую, з якої пряжі я буду в'язати свої лютневі шкарпетки. А саме це алізе_артісан. Склад тут точно такий, як у Alize Comfort Socks. 75 вовни і 25 поліаміду. Колір в мене 9004, 420 метрів на 100 грамів. От, у мене ця пряжа лежить вже давно, мабуть, ще з грудня, але я до неї ніяк не могла добратися, і от нарешті почну шкарпетки в'язати. Шкарпетки лютого. Ось так, пряжу показала і йду до роботи. Я трошки вже пов'язала, і в мене є перші результати. От, трошки на камері передається не так. Якісь кольори більш такі темніші. А вживу, наприклад, ось ці сині, так, смужки, вони світліші йдуть. Не знаю, чому вам так передається, може того, що вже денне освітлення таке собі. Не такі вони контрастні, ці кольори. От, в'яжу все дуже стандартно. Спиці 2,5, а набирала 64 петлі. Це ідеальна кількість петель на об'єм, на обхват моєї ноги. Ось, пров'язала невеличку резиночку, і далі вже, коли в мене колір змінювався з рожевого на ось такі сині тони, то я перейшла на лицеву гладь. Якось так. Нитка доволі така затонка, як на мене. Alize Superwash Comfort Socks, мені здається, більш така трошки товстіша і така трохи шершава. Ось. Виходять такі смужки. Якщо так добре придивитися, то навіть щось таке схоже на хелікс. Да? По два рядочки одного кольору виходить. Ось так. Ну, все. Тепер приблизне уявлення, як воно має виглядати, ви маєте, і я пішла працювати. Привіт, дівчата! Такий незвичний для мене ракурс <laughs> на коліні, але я сьогодні чергую в неділю і взяла з собою на роботу свою шкарпетку. І хочу вже показати, хоча б в такому ракурсі на коліні, тому що <laughs> скоро вже її закінчу. От, а ще не показувала, яку я п'ятку в'яжу. Значить, в мене тут п'ятка стронг. От, але Я для себе зробила висновок, що мені треба робити прибавки спочатку в кожному другому рядочку, а далі десь на середині я роблю прибавки вже в кожному третьому рядку, щоб оця частина не була дуже широкою, тому що в мене підйом невисокий і для мене тут зашироко виходить, якщо додавати петлі в кожному другому рядку. От, а якщо, наприклад, робити коротшу п'ятку, то в мене тут не вистачає висоти її. Ось так. Тому вирішила для себе зробити саме таким способом. От, вже закрила. І тут ще був такий нюанс, що от п'ятку я вже пров'язала так до кінця, і далі в мене йшла ниточка ось такого синього кольору. Тобто, якби я продовжила своє в'язання, то в мене отут ось ця полоска, смужка синя, вийшла б за такою, за широкою. Тому я ниточку відрізала і додала рожеву, щоб в мене тут йшла рожева смужка. Ось так, щоб малюнок не збивався. От, і в'яжу вже собі далі. <laughs> Я планую сьогодні, поки працюю, гарно так просунути цю шкарпетку. І, можливо, до вечора дов'яжу її. От такі в мене просування. Вже ввечері вам покажу, а можливо, і завтра вранці покажу, от, що в мене вийшло.
Привітики всім в'язалочкам! Я до вас уже з такими результатами. Вчора я на роботі гарненько пров'язала, я вам підключалась і показувала на колінці, які в мене є просування. От, і прийшовши з роботи, ввечері я її дов'язала до кінця. От, ось такий результат у мене вийшов. Мисочок у мене тут звичайний стрічковий. От, вже приміряла на ніжку і гарненько так сидить. І ось ця ідея стосовно зменшення прибавок по п'ятці. Так, тут я половинку п'ятки пров'язувала, робила прибавки в кожному другому рядочку, а іншу половинку я робила прибавки в кожному третьому. А чому? Тому що ось тут мені не треба ось такої занадто широкої частинки, у мене підйом невисокий. От. От так виглядає п'яточка. Вона ніби невеличка, так, але на мою ногу сідає непогано. А ще зробила для себе висновок такий, що треба добре приміряти, тому що вже один раз в'язала такою п'яткою і ніби приміряла, все було добре.
Але я так розумію, що в процесі носки ось ця частина більше, ну, взагалі шкарпетка трошки тягнеться, і отут у мене так ніби як болтається по нозі. От, тому я робила так п'яточку, ось цей підйом впритик. От, щоб воно ще з розрахунком на те, що воно трошки потягнеться. От, починала я тут рожевим кольором і вирішила все-таки мисок закінчити теж таким кольором. Хоча була думка в мене відділити нитку і зробити його ось таким синім. Але подумала, що буде таке трошки як п'ятно. Тому якось отак. От, тут також я розривала ниточку, щоб не було широкої смужки ось цієї синьої. От. Такий вигляд має шкарпетка. І, як бачите, в'яжу я вже другу. Також відмотувала невеликий шматок нитки для того, щоб якось підігнати секції, щоб було однаково. Отак. Теж починала рожевим кольором. От, я думаю, що більш-менш сходиться у мене візерунок. Буду в'язати далі. Хоча у мене зараз на спицях <laughs> дуже багато проєктів, і, можливо, я ці шкарпетки трошки відкладу, тому що, ну, дуже багато чого нарозпочинала, і треба ті процесики теж просувати. Ось так. Це в мене, мабуть, буде такий процес в рюкзачку, коли там в черзі десь чекаю, або десь в транспорті їду, то буду діставати і пов'язувати, тому що аж так сильно мені не горить. От. Пряжа така цікава, але так скажу, що Comfort Socks мені все-таки подобається більше. Не знаю чому, не можу пояснити. Мені здається, що ця пряжа трошки затонша. От. Але кольори непогані. Чимось мені ця шкарпетка, знаєте, що нагадує? Коли сильні морози і небо таке безхмарне зазвичай, так? Коли сонечко встає, то небо ось таке рожеве. І часто, коли сонце сідає, то теж таке рожевий такий захід сонця. І мені нагадують захід сонця. От, якось так. Оце особливо в січні і в лютому. От. І коли я вранці прокидаюся, <laughs> дивлюся у вікно, то Чомусь мені на думку приходять ці шкарпетки. <laughs> Ну, якось так. Тож, дівчата, дивимося далі, що у мене буде. Чи буде в мене ця друга шкарпетка аналогічна цій, от, чи все у мене зійдеться. І вже коли я зв'яжу, коли вони в мене будуть готові, тоді вже будемо прати, і вже якось остаточно я можу сказати своє відношення, своє бачення стосовно цієї пряжі. Ось так. Все, па-па! Ось і готові мої шкарпетки лютого. Нагадаю, що в'язала я їх з алізе_артісан. Секції намагалася підбирати, тому інколи ниточку я відмотувала для того, щоб підібрати колір. Ось, вони вийшли в мене майже ідентичними. В принципі, якщо так добре не придивлятися, <laughs> то ідентичні. На 40-й розмір. Я їх ще не носила, попрала і ось так вам показую. Зараз зроблю кілька фото і вам обов'язково прикріплю.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone.
Дякую усім, хто подивився це відео. Якщо у вас є певні коментарі, будь ласка, пишіть їх стосовно даних шкарпеток, стосовно пряжі алізе_артісан, хто з нею в'язав, може, у вас є якийсь цікавий досвід, поділитися ним. Ось. Ми з вами вже побачимося в кінці березня, де я вам буду показувати наступні свої шкарпетки, шкарпетки березня. Все, зустрінемось, па-па!